Працює Черкассыинтерстрой. Для того, щоб не говорили, що це швидко, це неякісно, ми показуємо, як працюють хлопці по 12, по 14 годин.
Після нашого попереднього відео про ремонт ось цього участку дороги біля центрального ринку у соціальних мережах з'явилися такі розумники, котрі постійно висловлюють свій негатив, критикують, говорять, що швидко це неякісно, ну і всякі інші такі речі. Тому я пропоную вам провести ще годин 10, як минулого разу з нами, і подивитися більш детальніше на весь цей процес, який відбувається, для того, щоб ви розуміли, що таке дорожні роботи. Маємо ось такий процес. Включається фреза. Потім обробляється ось такою емульсією, для того, щоб було щільне прилягання асфальтобетонної суміші повністю по всій поверхні. Такий спосіб є економним і якісним.
Получается, на битумной эмульсии на том же самом расходе, чем битум, есть экономия для предприятий, для подрядчиков, и качество не страдает, самое главное, не страдает. Страдает
Ну, більше щільність прилягання більше.
Да, больше идет так называемая адгезионные способности приклеивания двух слоев. То есть эмульсия здесь это уже не то что панацея, это лучший вариант для подгрунтовок. Но опять же марка битумной эмульсии.
У вас 60.
Мы применяли, сейчас 70-ка приходит.
70-ка.
Там,
Это концентрация больше?
Да. И получается, ну, шеф согласился, и я считаю, что он правильно сделал, что давайте лучше применять не намного стоимость больше, но зато гарантия о том, что
будет плотно сидеть.
Будет именно, да, слипание двух слоев, и там. Почему? Потому что иной раз в проекте звучит только такое фрезерование, выравнивающий слой нижний, пусть задают там, ну, проектным институтом или проектант и задает 5 сантиметров, и верхний слой 5 сантиметров.
Геннадьевич, какая вообще максимальная ширина у этой плиты? 7,5 метров.
Є нагода для всіх критиканів, є нагода зараз заміряти товщину асфальтобетонного покриття, ну, в будь-якому місці тут ось, як бачимо, вона сягає 8 сантиметрів. Вона сягає 8 сантиметрів. Ось. Можемо спробувати десь у іншому місці. Тут можливо, всі 10. Ось. Хай 9. Зачет. А що за цифри він показує? 86,9, 15.
Це моточаси. 15 — це віброудар. Вібробус і віброудар плити. Уплотнення асфальту.
Ось так ви маєте можливість відчути себе на місці водія асфальтоукладчика. Ось так хлопці вже вийшли на фінішну пряму. За інформацією водія катка, десь близько 10 разів він проходить для того, щоб було нормальне ущільнення. Укладчик у нас абсолютно новий, так? Ну і як взагалі на ньому працювати? Приємно?
Нормально, хороша машинка.
Віброудар включається для того, щоб стик був гладеньким. Для всіх любителів критики і тих, хто розповідає, як треба робити, ми пропонуємо прийти і самому спробувати. Можливо, тоді думка ваша зміниться. Диванна сотня. Все, 21 тонна 200 уже лягла. І зараз побачимо, наскільки ж її вистачить взагалі. За відстанню. Віброудар. Ну, ось почали 21 тонну укладати ось там, де їде зараз маленький каток. Ширина цієї полоси десь 2-2,5 метри. І приблизно метрів 40-50. Рахуйте самі квадратуру. Здавалося б, 21 тонна, але для асфальтобетонного шару товщиною в 6, 8, 9 сантиметрів це не так уже і багато, як виявляється. Черкассыинтерстрой завершує вже реконструкції відрізку шляху вулиці Гоголя біля центрального ринку. Маємо новесеньке, чудове асфальтобетонне покриття. Приємно. В цілому ми провели на цьому відрізку шляху цілу добу, спостерігаючи за виконанням робіт. Роботи майже завершені. Завтра будуть дороблені заїзні кармани, асфальт трохи захолоне 10 годин, і вже в середу дорога буде відкрита. Ну і наостанок хотілося б дати пораду всім тим любителям поливати один одного брудом у соціальних мережах. Просто припиніть це робити. Світ стає кращим. Ставайте і ви кращими. З вами був Роман Шуленко. Побачимось.